Високоповажні випускники, батьки та гості. Дорогі дівчата, красиві та розумні. Дорогі хлопці, сильні і високоінтелектуальні. Сьогодні унікальний день. Ми поєднуємо одразу же декілька надзвичайно важливих не лише для Могилянки, а для всієї України свят. Сьогодні ви робите впевнений крок в майбутнє і переступаєте ту невидиму межу, яка відділяє дитинство та юність від дорослого життя. І насамперед, з цією знаменною подією я від усього серця вітаю тих 688 випускників студентів, які нині закінчують академію. Символічно, що випуск відбувається саме у День молоді. І у вашій особі я поздравляю з Днем молоді усіх молодих українок та українців. І, чесно кажучи, трохи вам заздрю. Бо я закінчував освіту в зовсім іншій країні, коли між нами та Європою ще не впала залізна завіса. Вам же поталанило не просто жити в незалежній державі, в нашій Україні. Безкрайні обрії та неосяжні перспективи відкриває угода про асоціацію з Європейським Союзом. Бо вона, я в цьому впевнений, це наш важливий перший крок до набуття майбутнього членства України в Європейському Союзі. Я вірю в це. Я не маю жодного сумніву, що кожен з вас вірить в це. А віра є ключова, необхідна складова нашої перемоги. Учора виповнився ровно рік з дня підписання цього історичного документу. І вже 1 січня 2016 року угода про асоціацію і поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі з Європейським Союзом запрацює повною мірою. Цілком природньо, що саме з європейськими стандартами місцевого самоврядування ми звіряємо концепцію і змін до Конституції в частині децентралізації. Європейська комісія за демократію через право, всім більше відома як Венеціанська комісія, схвалила напрацювання робочої групи і Конституційної комісії. І на мій розгляд надійшов проект поправок до основного закону від Конституційної комісії, членами якої, цієї Конституційної комісії, є дуже важлива і вагома група могилянців.
Дорогою до вас я поклав квіти до пам'ятнику ще одному випускникові Могилянки, історичному гетьману Пилипу Орлику, автору документу під назвою «Pacta et Constitutiones Legum Libertatumque Exercitus Zaporoviensis». Саме так латиною звучить назва одного з найважливіших документів нашої історії. Нашої Конституції і першої європейської Конституції. Перекладається як договори та конституційні постановлення прав і вольностей війська Запорізького. З перекладу назви документу і походить традиція називати його Конституцією. І попри вихідні та святкові дні, моєї адміністрації зараз кипить робота. Ми детально вивчаємо кожну запропоновану зміну, кожну запропоновану поправку, які вже наступного тижня мною в вигляді законопроекту, конституційного законопроекту, будуть внесені до Верховної Ради і презентовані українському парламенту. Свідомо і добровільно погоджуюся віддати на рівень територіальних громад значну частину і обсяг повноважень і фінансових ресурсів, якими сьогодні розпоряджається президентська урядова виконавча вертикаль. За президентом і за префектами залишаються лише контрольні функції. Але децентралізація не означає послаблення центральної влади в таких питаннях, як оборона, зовнішня політика, національна безпека, верховенство права, дотримання громадянських прав і свобод. І вона, ця зміна до Конституції, не має жодного відношення до федералізації. Українська конституційна комісія за підтримки Європейської Венеціанської комісії ухвалила мудре і відповідальне рішення, надавши можливість мені, як президенту країни, як гаранту Конституції, конституційних прав і свобод, надала Конституційному суду і Верховної Ради притягати до відповідальності ті ради, які, не дай Боже, согрішать сепаратизмом і створять загрозу територіальної цілісності нашої держави. І в таких випадках я, як президент, негайно можу призупиняти ради, Конституційний суд надає правову оцінку, а парламент призначає дострокові вибори. Без такого запобіжного рішення, як гарант суверенітету і територіальної цілісності, ні на які подібні <coughs> небезпечні децентралізації не погоджуся. Готова до прийняття ще одна важлива порція змін до Конституції. Я буду наполегливо, навіть настирливо домагатися, аби парламент проголосував за поправки до основного закону який ми вже чекаємо роки, десятки років, про скасування депутатської та судової недоторканості. Всі ви бачили, мабуть, на минулому тижні горе-суддю, в якого при обшуку з мантії сипалися, наче листя з осіннього дерева, долари, євро. Що спільного має ця людина з суддівською владою в Україні? І я розраховую, що вже наступного тижня Верховна Рада поки що в індивідуальному порядку позбавить цього служителя Феміди імунітету, задовольнивши відповідне клопотання Генеральної прокуратури. Але проблему треба вирішувати комплексно, через повне скасування недоторканності депутатів і суддів. Так само необхідні і зміни до Конституції, які будуть сприяти реформуванню судової системи. Перші кроки до її очищення ми лише почали робити, але глобальна трансформація судової гілки влади повинна мати в собі і зміни до основного закону. В День Конституції я ще раз хотів би запевнити в своїй відданості парламентсько-президентській моделі, до якої Україна повернулася завдяки Революції Гідності. Час від часу лунають голоси, мовляв, з управлінської точки зору ефективнішою було би президентська модель. Можливо, в такому підході є і раціональне зерно. Дехто каже, що нам необхідна зараз чисто парламентська модель. І тут, можливо, щось є. Однак гіпертрофірована влада президентів на пострадянському просторі стала ознакою авторитарних, а де-інде і взагалі диктаторських режимів. І за межі цієї недемократичної резервації ми зробили рішучий і безповоротний крок. А чисто без домішок парламентська модель для нас також є проблематичною з огляду на агресію і потужну, довготривалу військову загрозу проти України. Протистояти таким викликам неможливо без президента, Верховного Головнокомандувача, наділеного достатнім обсягом повноважень. І мені вистачає того, що дає Конституція. І просити більшого, як це робили президенти-попередники, не маю жодного наміру. Тому чинна форма правління, яка в нас склалася для України, є оптимальною. І закликаю політиків не збурювати українське суспільство пустими балачками, а вчитися демократії, засвоювати мистецтво пошуку компромісу. Щоб не вийшло так, як колись писав ще один видатний випускник нашої Могилянки, великий гетьман Іван Мазепа. Через незгоду всі пропали і самі себе звоювали.
В історії чимало випадків, коли демократії ставали жертвами сусідніх, хижих, авторитарних режимів, які послаблювали демократичні країни шляхом організації в них політичних чвар. Нам відомі ці уроки історії, і ми не допустимо їх повторення. Дорогі, шановні могилянці, дуже дякую вам всім за запрошення на це свято. В такому для мене справжня честь бути в цьому освіченому і шляхетному товаристві. І в такому історичному місті, просякнутому українством, патріотизмом і волелюбністю. Києво-Могилянська академія була першим і тривалий час єдиним навчальним закладом для всієї східної православної Європи. Ми завжди про це маємо пам'ятати. І в історії України другої половини 17-18 століть важко знайти визначальні події чи явища, до яких не мала б стосунку академія. Саме тут зростала ціла плеяда багатьох талановитих людей, філософів, письменників, професійних композиторів навіть, державних діячів. Вихованцями Києво-Могилянської академії були гетьмани Юрій Хмельницький, Іван Виговський, Петро Дорошенко, Михайло Ханенко, Іван Самойлович, Іван Скоропадський. То якщо із ваших стін вийшло стільки гетьманів, значить, рано чи пізно випускник чи випускниця Києво-Могилянської академії стане президентом України. Я в це вірю. Я просто відчуваю, що десь тут, прямо напроти мене, стоїть зараз той чи та, кого в майбутньому оберуть главою української держави. Я мрію про те, щоб це було втілено в життя. Дорогі друзі, та коли б нас не кинуло життя, ким би ви не стали, я щиро вірю, що ви будете успішними в будь-якій сфері і зможете знову і сповна реалізувати свої таланти та використати ті знання, які ви здобули тут, в цих святих могилянських стінах. Ви довели, що навіть при поважному 400-річному віці можна бути лідером в інноваціях, які нам конче потрібні для успішного реформування, модернізації, реалізації європейського вибору та вестернізації України. І в Києво-Могилянській академії започатковувалася система зовнішнього незалежного оцінювання абітурієнтів, які вже зараз здається абсолютно природньою і працює повсюдно. Києво-Могилянка в усі часи була україномовним простором. Так само ваш університет першим впровадив ще одну мову навчання і дослідження – англійську.
Великий Гьоте казав: скільки мов ти знаєш, стільки раз ти людина. І щоб не бути глухим і німим в сучасному світі, треба володіти мовою глобального спілкування – англійською. І зараз ми готуємо програму справжньої глобалізації України, розширення та можливості для вивчення, <coughs> а для певних категорій громадян і обов'язковості, включає державних службовців певних категорій, обов'язковості знання англійської мови. І не можу не пригадати. Дякую. І в своєму зверненні до парламенту України я наголосив, що я планую оголосити 16-й рік роком вивчення англійської мови. Go Global! Я впевнений, що це правильне рішення. І не можу не пригадати, що першою в Україні Києво-Могилянка ввела бакалаврські, магістерські та PhD програми. Новий закон про вищу освіту, який нещодавно був прийнятий, теж написаний за допомогою могилянців. Чимало ваших студентів, і я пишаюся цим, працюють в адміністрації президента України, в аналітичній роботі і в підготовці законопроєктів. Сьогодні ключовими факторами успіху стають інноваційний розвиток та людський капітал. Зараз, як ніколи, процвітання країни залежить від людини – компетентної, критично мислячої, активної і відповідальної. Саме таких особистостей вже вміє формулювати і формувати Могилянка. Ми пишаємося тим, що з Києво-Могилянською академією пов'язують не лише ґрунтовні знання, а й дуже важливо – поняття демократизму, особисту чесність, відповідальність, професіоналізм, реформаторство, відсутність корупції. І мені приємно, що кожна українська революція починалася теж з Могилянки. Я про це дуже добре пам'ятаю. Знаю, що багато хто з вас планує продовжити навчання за кордоном. Найкращі університети світу високо цінують ваш рівень знань і здібностей, відкривають перед вами свої двері. Використайте ці можливості. Але потім з новими знаннями, з досвідом обов'язково прошу, повертайтеся додому. Повертайтеся, бо нам конче потрібні ваші знання, ваш досвід, ваш патріотизм, ваша українськість, якщо хочете, для того, щоб розбудувати нову державу. Хто Якщо не ви? Цей девіз українських десантників, я впевнений, що цей девіз тих студентів, які приїдуть до нас з-за кордону. А ми, трохи старша генерація, повинні спрацювати так, щоб бажання повернутися в Україну у вас було нестримним і безсумнівним. Ще в 90-ті роки Україна здійснила спроби відтворити європейський соціальний порядок. Але тоді забракло критичної необхідної кількості людей, які б рухали такі зміни. В результаті замість європейських інститутів сформувалися їхні квазіформи під владою Союзу бюрократії та олігархії. По формі нібито як в Європі, а зміст залишався совково-кримінальним. Які зміни відбулися тепер і що додає оптимізму мені та Україні? Сформувався потужний прошарок активних людей, для яких європейські цінності стали життєвою необхідністю, умовою самореалізації. І вихід на історичну авансцену української історії цього пасіонарного класу, це я про вас, дорога наша молодь, створив ситуацію принципово відмінну від 90-х років. Вестернізація, модернізація отримали потужну соціальну базу, на якій успішно приживуться європейські цінності та інститути. Все в нас вийде. Не маю жодного сумніву, дорогі мої, коли ми разом, все в нас вийде. Попри російську агресію, попри ті помилки, які ми припускаємо, попри суб'єктивні і об'єктивні труднощі, все в нас вийде. Незважаючи на зусилля антиреформаторської фронди, яка формується на наших очах корумпованою бюрократією, олігархією, криміналітетом і п'ятою колоною. Шановні пані і панове, насамкінець хочу побажати цьогорічним випускникам знайти свій шлях, свою, говорячи словами Сковороди, сродну працю. А в Києво-Могилянській академії я хочу побажати довгих-довгих років процвітання. Також звертаюся до керівництва університету та викладачів. Ваша праця – це той внесок, який ви робите в формування молодого покоління, насправді зараз є неоціненними для України. Низький уклін вам за подвижничество. Усім наснаги, мудрості та щастя. Країні миру. Нам з вами перемог. І слава Україні!